Незважаючи на заяви деяких економістів про те, що, мовляв, не варто продавати великі державні об'єкти в час воєнного стану, минулого року велика приватизація принесла українському бюджетові шість з половиною мільярдів гривень. Цього року цифри мають не менше вражати. Уже виставлено на велику приватизацію два великих, як це ви розумієте, об'єкти – Сумихімпром і Укрбуд. І детальніше про це буду розпитувати Іванну Смачило, тимчасову виконувачку обов'язків голови Фонду держмайна України. Пані Іванно, вітаю.
Вітаю.
шість з половиною мільярдів за минулий рік. А загалом скільки приватизація принесла?
Загалом приватизація принесла минулого року до державного бюджету більше одинадцяти мільярдів, і загальний фінансовий результат забезпечення коштів до бюджету від фонду держмайна, від діяльності фонду держмайна склав тринадцять з половиною мільярдів.
Ну, непогані такі цифри.
Я вам хочу сказати, що за всю історію незалежності це друге місце.
А перше було коли?
В п'ятнадцятому році, якщо я не помиляюсь, так.
А, в п'ятнадцятому. Ну, тобто десь раніше-раніше.
Да.
Ну, а цей рік раптом не перевершить? Нема таких планів? Загалом, якщо...
Ми боїмося, у нас є амбітні плани, ми хочемо, ми розуміємо, наскільки важливо і надходження до бюджету коштів, і оздоровлення економіки, тому що не може бути вчасно чи невчасно приватизація.
Угу.
Приватизація активів державних – це завжди оздоровлення економіки і завжди це це прибутки для економіки, тому що ми знаємо, які, в якому стані перебувають державні активи, і зазвичай це ем, не про, не про прибуток, а навпаки про збитки.
Ну, недавній приклад Укрнафти, яка прозвітувала про якісь шалені прибутки за минулий рік, уже офіційно, за результатами аудиту. Це про те, що держава теж може бути ефективним власником.
Так, може бути, але в обмеженому колі активів.
Так. Якщо ми говоримо про ці два анонсованих підприємства, які до великої приватизації належать, Укрбуд і Укрсумихімпром, та, скільки ви за них плануєте виручити?
Суми Так.
Тобто, точніше так, яка стартова ціна обидвох?
Укрбуд – це велике підприємство, стартова ціна затверджена аукціонною комісією більше як двісті шістдесят два мільйона гривень, тобто майже двісті шістдесят три мільйони. Це велике товариство, яке має по всій країні нерухоме майно, привабливе майно в Києві, в Одесі, у Львові. І це досить привабливий актив, тому ми надіємося, що від стартової ціни ми відійдемо вище. Це було як на прикладі з Аерок. Цього року ми забезпечили надходження від об'єкту великої приватизації в бюджет кошти від продажу товариства «Аерок». Стартова ціна була орієнтовно дев'ятсот мільйонів, ми отримали мільярд вісімсот дев'яносто. Це потенційно також привабливий об'єкт для інвесторів «Укрбуд».
Тобто вдвічі зросла ціна.
Так, так.
По Сумихімпром в нас стартова ціна мільярд сто п'ятдесят мільйонів. Там є борги, але більша складова цих боргів перед підсанкційними особами, особами, пов'язаними з державою-агресором, і перед ними борги не потрібно сплачувати. Це і в нас передбачено в аукціон, в умовах продажу, і законодавством це передбачено, тому такі борги не будуть обтяжувати майбутнього покупця.
А ви плануєте, що іноземні покупці теж зацікавляться аукціоном, чи в першу чергу розрахунок на місцевий ринок?
Ну, насправді ми бачимо зацікавленість іноземних інвесторів е, по багатьох наших активах, не лише по цих активах. Ми сподіваємося, що вони все ж таки е, не будуть боятися е, того, що в Україні є воєнний стан. Ось тому ми також очікуємо.
Коли буде сам аукціон і заявки вже приймаєте?
Вже, вже заявки можна подавати, вже ці два активи на Прозоро. Аукціон буде в червні місяці, але вже від сьогодні від, ну, можна подавати заявки і не від сьогодні, вже тиждень можна подавати заявки.
Прямо від сьогодні?
І це е, говорить про те, що потенційний покупець має доступ до всієї інформації, яка є в віртуальній кімнаті. Це і про активи, про пасиви, про зобов'язання, про переваги і все інше. Тому е, ми зацікавлені, щоб найбільше е, потенційних інвесторів знайомились з об'єктом. Ми готові надати все, що від нас залежить, і по інформації, і по доступу до об'єктів для ознайомлення. Тому
Ви сказали, що Сумихімпром там якісь е, ну, борги, але перед російськими структурами країни-агресора, а Укрбуд не має боргів?
в Укрбуд немає.
Немає.
Там невеликі борги, але досить багато привабливих об'єктів в великих містах країни.
І так дешево тоді виходить двісті вісімдесят мільйонів?
Така балансова вартість, але ринок визначить ціну. Тому що ми, ми бачимо, та,
Ну, бо я якраз, пані Іванно, та, я якраз ловлю, це ви кажете, що привабливий об'єкт, привабливий актив, нерухомість у багатьох містах, і тільки двісті вісімдесят мільйонів – це не так багато.
так, двісті шістдесят два мільйони.
О, так.
Так, це небагато, тому ми розраховуємо на конкуренцію. Ми навіть при будь-якій оцінці активу ми не зможемо сказати, яка буде ринкова вартість активу на момент придбання. Вона зазвичай є вищою, ніж говорять документи. І саме ринок визначає правильну ринкову вартість під час конкуренції.
Угу. Це єдині об'єкти великої приватизації цього року, чи планується ще щось з часом?
Ні, ми плануємо кілька об'єктів. В квітні ми очікуємо, що буде виставлено вже на Прозоро на аукціон Вінниця Побутхім. Це санкційне підприємство, більше знане в народі як Ушатий няня.
А це побутова хімія, оця лінійка.
Це побутова хімія, так.
Але це ж російський бренд був, здається, так?
Ну, бренд ми не продаємо, і бренду в нас немає, слава Богу, але ми продаємо підприємство. Я хочу сказати, що воно має досить гарне обладнання і оснащення, одне з найкращих в країні в цій галузі. І ми очікуємо також успішність такого аукціону. Крім того, ми готуємо до продажу Одеський припортовий завод, це великий об'єкт.
Знову?
Е, Ну, ми його так, ну, ми надіємося, що це буде успішний аукціон. Е, У нас є ще кілька активів великої приватизації. Є дуже багато активів малої приватизації, е, де би середньому, малому бізнесу було цікаво. Наразі ми розпочинаємо продаж е, непрофільних активів Укрінтеравтосервісу. Це так звані автошколи, різ-, м, різне майно, воно також по всій країні, але привабливість для середнього і малого бізнесу в тому, що ці об'єкти ми продаємо як окреме індиві-, е, визначене майно, як нерухомість. І тому кожен може вибрати територіально і за потреби, е, те чи інше майно для приватизації.
Це, чекайте, це те, що колись як ДОСААФ в радянські часи було, так?
Ні, е, це автошколи, та, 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 оце, та, ця вся історія.
А, ну, так, ну, оця система підготовки, та?
Так. Та, зараз приватний, е, бізнес взяв на себе, е, обслуговування в цьому напрямку, і доволі велика конкуренція, тому я думаю, що потреби державі займатися цим наразі немає.
Приблизно, судячи зі статистики, яку ви озвучили за минулий рік, то половина надходжень до бюджету – це велика приватизація. Ну, ви сказали, що загалом це тринадцять мільярдів, тобто шість з половиною – це велика приватизація, і половина – це якраз така середня і дрібна приватизація.
Так. Так. Так.
Та, а, а у вас є якийсь план на цей рік? Тобто вам виставили оці кей пі ай чи план надходження до бюджету від фонду держмайна? Скільки ми плануємо?
Е, у нас план в минулому році був чотири мільярди загалом, в цьому році три з половиною мільярди. Е, по всій приватизації.
Тобто минулого року було чотири мільярди, ви тринадцять принесли в бюджет?
Е, по приватизації, е, одинадцять з половиною.
Ну, по приватизації одинадцять, а решта два від чого?
Так. Е, це оренда і продаж санкційних активів.
Ага. Цього року три з половиною мільярди.
Так. Ну, але, м, е, у нас амбіції бі-, <laughs> більші, так.
Ви амбітна організація, безперечно. Добре, а ви цікавитеся, куди ці гроші йдуть?
Так.
Тобто у нас визначено, на що гроші від приватизації держава зараз витрачає?
Е, якщо ми приватизуємо санкційні активи, е, всі кошти ми спрямовуємо в фонд ліквідації, е, наслідків збройної агресії. Якщо це не санкційні активи, вони йдуть, е, в загальний державний бюджет на всі потреби, які, е, дер-, на які держава розраховує, які планує.
Багато у нас санкційних активів ще?
Е, в нас багато санкційних активів, але в нас вони є різні. Є привабливі, є непривабливі, є на тимчасово окупованих територіях, а є ті, є ті, які перебувають, е, м, наразі на підконтрольній території. Е, з огляду на привабливість і, е, ми відразу, е, ро-, вчиняємо всі дії для того, щоб продавати ці активи шляхом приватизації. Е, наразі нам надійшли досить цікаві активи, наприклад, е, туристичний комплекс в Буковелі. Це, е, великий об'єкт туристичний, готельні номери і земельна ділянка у власності товариства. Е, також це трубний завод Калуський, ми вже м, майже на фініші підготовки до приватизації. Ми їх намагаємось, ці активи, які є робочі, там є дійсно нерухомість або там інші привабливі активи, якнайшвидше їх продавати, щоб вони не втрачали ринкову вартість під час перебування їх у державній власності.
Бо зараз вони фактично стоять без діла?
Е, Там е, якісь без діла, якісь працюють.
Ага, ну тобто не все так втрачено.
Не все так втрачено.
Добре, ну це цікаво. Буковель, очевидно, викличе великий ажіотаж, я так сподіваюся.
Ми зараз готуємо активно і надіємося якнайшвидше його виставити на продаж.
Якщо маєте раптом шанс спробувати позмагатися за ці активи, то, будь ласка, на сайт Фонду держмайна, правильно?
Так.
Дякую, пані Івано, що знайшли час прийти в студію. Іванна Смачило, виконувачка обов'язків голови Фонду держмайна України, була гостею розмовної студії. Далі ефір підхоплять новини.